Ви не повірите. Хтось зняв вашу сварку на телефон і виклав у YouTube.
Що?
Хто це зробив?
Це я. Зацініть, здійнявся галас.
Він мене вдарив.
Ти хотів висадити у повітря мою голову?
Працювало?
Не працювало. Ти божевільний.
Побачимо, люди в першому ряду, ви в зоні враження.
Припини. Припини. Годі.
Ось я тобі.
Пострижи нігті, це боляче. Боже. Невже цей костюм має такий поганий вигляд?
Забудь про костюм, подивися на мої руки. Я немов фламінго на риталіні.
Говарде, не хочеш пояснити, чому в тебе на сторінці є фото мене сплячою на твоєму плечі під заголовком «Я та моя дівчина»?
Буде розмова.